<clears throat> Ну що, любі друзі, привіт! Ну, як ви вже здогадалися, сьогодні я буду розповідати, як же ж скачати GhostRp на твій телефон. Але перед цим не забудь ввести мій нік при реєстрації в гру Sandro_Bumbaro. Він дасть тобі приємні призи. А ми погнали! Так, ну першим ділом ми заходимо в Google та пишемо GhostRp. У нас тут вибиває GhostRp, підтримка, техпідтримка, форум, скачати, донати, все таке. Заходимо на сайт Samp GhostRp RolePlay. Так, почати грати. У нас тут є такий мужичок. Що делать, що делать? Так, а на задньому фоні якийсь екшен відбувається, я тікаю від поліції. <laughs> Далі в нас тут є ось скачати на телефон або на П К. Нам треба, виходить, скачати на телефон. До речі, тут усе пишеться про всі хеллоуінські оновлення і все таке. Так, завантажити файл ще раз, GhostRp. У нас завантажується файл, ми переходимо та дивимося, що оп, він завантажується та скачується. Чекаємо. Ну, а задній фон, як завжди, цікавий. Мене зараз посадять в тюрму. Так, оп, у нас файл завантажено, ми бачимо. Невідомий додаток, підготовка. Бачимо, у нас, у мене, виходить, вже є він. Я наж... натискаю оновити, але зараз, оп, додаток не встановлений, оскільки пакет вже, ну, він є. Додаток цей у мене встановлений. Тому, якщо у вас ви, ну, типу, нажимаєте встановити, встановити, але там буде, може вам вискочить така як помилочка, що, виходить, додаток, щось там антивірус, пише, що додаток не можемо встановити. Там є, виходить, така, ну, знизу кнопочка як докладніше. Ви на неї натискаєте і, типу, натискаєте все одно встановити. І у вас встановлюється GhostRp. І ви заходите потім далі в нас, куди ви заходите? Заходите в саму гру, коли вже встановився Gost. І далі можете ввести там нік свій, пароль придумати, електронну пошту та мій реферальний нік Sandro_Bumbaro, якщо хочете, то можете теж ввести. Тому що, любі друзі, можу, можу сказати. Бажаю вам приємної гри на GhostRp. Побачимось на проєкті. Бажаю вам гарно почати розвиватися на проєкті, мати тачки, бабло і все таке інше. Па-па!
Вор по темным покрывалам.